Рушники перший сорт десять кілограм, ціна дві тисячі вісімсот гривень. Рушничків є дуже багато. Є і великі, і маленькі, і різнокольорові. Ось такі рушнички класні для ванни. Це йде на дві сторони. Ось такий. Далі йде ось такий рушничок з котиками. Вау, дивіться, який класний. Вишитий, вшитий. Далі йде ось такий рушничок. Наступний. Далі йде ось такий маленький. Наступний йде ось такий великий. Потім йде ось. Далі йде ось такий. десять кілограм, ціна дві тисячі вісімсот гривень. Рушничків є дуже багато. Дивіться, який великий рушник. Ось такий є рушничок. Класний. Наступний йде ось такий. Далі йде ось такий чоловічий. Далі йде ось такий. Також йде чоловічий. Ось такий голубенький класний рушничок. Новесенький. Рушників дуже багато. Різнокольорові, різнокольорові, різні розміри. Вау, дивіться, який класний рушничок. Для дитини.
Цей класний дуже такий колір оранжевий. Ось наступний йде ось такий жовтий класний рушник. Ось такий рушник. Дуже гарний. Він іде на дві сторони. Потім йде ось такий. десять кілограм. дві тисячі вісімсот гривень. Це йдуть рушники першого сорту. Ось такий великий зелений. Далі йде, вау, дивіться, який величезний рушник. Дуже великий. Наступний йде ось такий фіолетовий. Далі йде ось такий. І останній рушничок. Ні, не останній, ще є два. Є ось такий малюський для кухні. І ось такий.